Бібліотеці Чижевського відкрили художню виставку «Вчитель. Школа. Мистецтво». Свої роботи презентували студенти та викладачі педуніверситету імені Винниченка.
В експозиції представлено мистецькі твори різних жанрів, тематики і техніки виконання. Організатори говорять, об'єднання вчителів та учнів, руйнування творчих кордонів між ними – ось унікальна цінність виставки.
Сьогодні представлена виставка є унікальною, тому що вона поєднує не тільки студентські роботи, а роботи викладачів, роботи випускників нашого вузу, нашої спеціальності. Ця виставка об'єднала декілька поколінь. Ця виставка демонструє поступовість у творчому навчанні, натхненні, в підходах до навчання, в творчій реалізації. Тематика безмежна, тобто кожен учасник виставки представляв свій внутрішній світ, ту роботу, яка в період натхнення до нього, як то кажуть, надійшла.
Митці переконані, такі виставки – це лише відправна точка на шляху до гучного тріумфу. Проте за славою вони не женуться. Кожен із художників насамперед прагне поділитися своєю творчістю, а також навчитися чомусь новому у колег.
Виставка є унікальною ще тим, що студенти, які зараз навчаються у нас на факультеті, вони навчаються, скажімо, у старших колег, у викладачів, і, скажімо, це така гордість, що можна подивитися і представити свої роботи поряд з вже визнаними майстрами образотворчого мистецтва, подивитися, що я можу, ну, наприклад, да, от з точки зору студента, і показати себе.
А це картина «Шпак із душею жар-птиці». Присутні відзначили її глибокий зміст та естетичну довершеність. Своє полотно глядачам представила сама художниця.
Думаю, у каждого из нас есть какие-то амбиции, какие-то желания. И очень здорово, когда кто-то находится, кто видит эти амбиции, ценит, и ты расцветаешь, распускаешься, как жар-птица.
Організатори обіцяють проводити такі виставки й надалі.